Як додати новий запис в блог, зроблений на фреймворку modX? Йдемо на вкладку "Ресурси". Е, шукаємо папку, де зберігаються всі статті. На цьому сайті вона називається "Блог", на інших може бути по-іншому. Правою кнопку клацаємо, "Создать дочерний документ". Тут автоматично виводиться потрібний шаблон. Ставимо галочку "Опубліковано". Пишемо яку-небудь назву. Назва. Ту-ту-ту-ту. Це все пропускаємо. Батьківський ресурс обов'язково з ідентифікатором три. Отут навіть виводиться підказка. Так. Який-небудь текст пишемо. Жмемо "Сохранить". Знову клацаємо на... Ага, перезавантажується. Клацаємо на блог. Клацаємо "Посмотреть". Виводиться сторінка нашого сайту. От наше повідомлення. Заголовок. Тут е, може ще бути короткий опис. Він вводиться тут в полі інтротекст. От в цьому полі. Так. Переглядаємо його. От наше повідомлення. Футер, вірніше, хедер і футер тут випадкові, не з цього сайту. Так. Ну і на цьому все. Щоб знати, як це публікується, можна послухати далі. Е, вміст ресурсу виводиться за допомогою е, сніпета. Це в modX так називається шматок P H P коду. За виведення ресурсу відповідає сніпет getResources. Тут після собачки вказано його параметри. Їх можна подивитися: інструменти, набори параметрів. Так, заходимо туди, от, набори параметрів для blog-list. Parents, батьківська папка, ідентифікатор три обов'язково має бути. Інші параметри не такі важливі. Так, переходимо назад. Е, в коді може бути вказаний от такий варіант. Параметри прописуються прямо в коді. Тут же є, е, також вказується батьківський, батьківська папка, ставимо три і виходить те ж саме, що тут приблизно. От і все.